Вітаємо на каналі, друзі! Розпочався полуничний сезон, починаємо готувати легкі десерти. Сьогодні пропоную приготувати десерт без випічки. Багато хто називає його тірамісу, це не зовсім тірамісу, але дуже схоже. Отже, беремося за приготування. Трішки полунички одразу відставляю для декору. Хвостики відрізаємо, полуниця у нас обов'язково помита. Перебиваємо блендером і тут я цукру не додаю і вам раджу теж не додавайте. Поки що відставляємо в бік. Тепер готуємо вершковий крем. Збиваємо холодні вершки, додаємо холодну цукрову пудру, перебиваємо і додаємо вершковий сир, будь-який, який вам до смаку. Маскарпоне дуже рідко використовую. На цьому етапі можна спробувати, якщо вам крем буде не солодкий, тут можна додати ще цукрової пудри. У нас має бути ось такий пухкенький кремчик, як хмаринка. Тепер збираємо десертик. Печиво савоярді купаємо у полуничному пюре, викладаємо в форму, бажано таку із бортиками. Якщо хочете викладати не у форму із бортиками, тоді треба брати вершки 36%, щоб вони були більш стійкіші. Кожне печенько купаємо, викладаємо на дно, плюс додаємо ще трішки пюре. Викладаємо трішки більше, як половину крему. Обережно розправляємо. Так само робимо другий прошарок із печивом савоярді. Додаємо решту пюре, що залишилося. Розправляємо гарненько. Викладаємо решту крему. Це можна зробити і з кондитерською насадкою, і з мішком, а можна так, як я. Відправляємо в холодильник бажано на 8-10 годин. Перед тим, як будемо подавати, виймаємо з холодильника і прикрашаємо полуничкою із м'ятою. Якщо робити цей десерт порційно, то можна поставити в холодильник на 3-4 години. Якщо треба буде різати, то бажано на нічку. Виймаємо з холодильника і смакуємо. Готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі!